Вітаю вас на моєму каналі Просто Смачно, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних і швидких страв. Але для початку прошу підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні хочу вам розповісти, як готувати намазку із кабачка. Дуже смачна. Значить, треба кабачок, моркву сиру, цибулю і плавлений сирок. Зелень за бажанням, я взяла петрушку і кріп. Кабачок ріжу дрібненько кубиками. Це для того, щоб швидше він втушився. На розігріту сковорідку кидаю порізану цибулю. Можна смажити на олії, можна на вершковому маслі, буде краще навіть. І е, потерту на грубій терці моркву. Тушу їх до м'якості. Коли зм'якли ці овочі, всипаю кабачки. Підсолювати треба до смаку. Перцю додала чорного меленого. Можна додавати якісь приправи, паприку. Це вже за бажанням. Накриваю кришкою, хай тушиться з хвилин п'ять-сім. До м'якості. Коли бачите, вже кабачки такі протушені, додаємо зелень. І в кінці додаю ще два зубчики часнику. І все перемішала, хай ще потушиться хвилинку-дві і все. Гарячим знімаю, висипаю в миску. Беру плавлений сирок, подрібнюю його в руках, отак переламала, кинула до миски і за допомогою блендера подрібнюю наші овочі і сирок до однорідної маси. Ось має вийти така пастоподібна маса.
Тоді беру контейнер, перекладаю в контейнер для зберігання. Кладу в холодильник і коли остине, буду пробувати. Через години дві беру пробувати. Ось в мене вже цей паштет, можна назвати, застиг. Я підготувала собі грінки, чай і буду смакувати. Так що, як є ще у вас кабачки, готуйте. Дуже смачна намазка. До зустрічі!